Добрий день! Зараз ми з вами зваляємо з вовни отакі жолуді. Як це зробити? Ми беремо, у вас три кусочка біла, отакого кольору коричнева і середненька, така рижеватенька. З білої у нас вийде два жолудя, з такої один і з такої два. Треба виривати шорстку і класти хрест-нахрест. Взяли, поклали. Хрест-нахрест. Одну пірінку зробили так. І другу пірінку. Буде отак одна, друга, третя. І з білої також робимо дві. Хрест-нахрест. Так, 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 так. Викладаємо. Відриваємо. Ручки беремо на краюшки тут, на краюшки тут. І потягнули. Отаке перышко виклали. Робимо отакі два із білого. Так. Далі мочимо ручки, намочили, намилили, щоб була піна. Взяли наш білу, нашу таку пірінку біленьку і закрутили овальчиком. Скрутили. І треба трошечки отак от катати в ручках, ну ні, не трошечки, минуток так, хвилинок. Ой, десь дванадцять-п'ятнадцять, від десяти до п'ятнадцяти. Треба, щоб ручки були мильні, вот такі. И трем. Если мы просто будем держать в ручках, силой мысли наш желудь не сваляется, поэтому мы должны вот так его тереть, тереть со всех сторон. І ця сторіночка, і ця, треба її так терти, як пластилін в руках, і робити такий овальчик.
От як зваляється уже наш жолудь, то буде вже він тверденький, у нього буде така основа, вже як така тверденька корочка образується. Якщо мало водички, ми беремо, мочимо і намилили, намочили ручки, щоб вони були завжди мильні і мокрі. Но багато мила теж погано. Якщо у вас прокатується в руках, то теж невірно. Треба, щоб воно терлося в ручках, а не каталося, як по льду. І отак прокатуємо. Коли ви зваляєте повністю, вона буде у вас тверденькою, ця деталечка, цей жолудь. Треба потім його промити в водичці. Промиваємо, вижимаємо, промиваємо, вижимаємо, промиваємо. Відда... Отак треба давити, давити, воду видавлювати, вижимати. Потім підете до умивальнику і промиєте біля умивальничка в чистій водичці. І вижати треба дуже сильно, щоб вода не текла. Ну от, получаються такі симпатичненькі жолуді. Ми зібрали шляпки до них. Ми зробимо до кожного жолудя, приклеїмо шляпку. І вони будуть такі, як справжні жолуді. Наш віночок украсимо такими жолудями. Ось така краса. Це підклеювати будемо термоклеєм. Ну все, дякую. Робіть, будь ласочка. До зустрічі скорої творчої. До побачення. Всіх цілую, обнімаю. До побачення.